Шкідливі звички, фарбуючі речовини у їжі спричиняють зміну кольору зубів. Лазерне відновлення природного кольору зубів за допомогою Biolase є ефективним і безпечним. У PerioCenter ми застосовуємо цю методику за допомогою американського апарату Biolase, світового лідеру у виготовленні стоматологічних лазерів. Процедура усуває будь-які види пігментних утворень. Всього за сорок хвилин ви отримуєте гарну посмішку. А сам сеанс проходить безболісно та комфортно. Лікар покриває ясна захисною речовиною, потім наносить спеціальний гель на зуби і за допомогою лазеру відбувається вплив на гель. Лазер стимулює виділення атомарного кисню, який безпечно проникає до емалі і розчиняє кольоровий пігмент. Лазер дуже м'яко впливає на зуби, так що ви можете не переживати про пошкодження емалі зубів і підвищення її чутливості. Впродовж декількох тижнів після процедури потрібно виключити з раціону фарбуючі продукти, дотримуватися ідеальної гігієни ротової порожнини і відмовитися від куріння. Тоді ефект від лазерного відновлення природного кольору зубів буде максимально ефективним і тривалим. У лазерного відбілювання зубів все ж таки є деякі протипоказання, про які вам обов'язково розкаже лікар. Приходьте до PerioCenter, і наші спеціалісти зроблять вашу посмішку чарівною.